Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, чи можна на ланцюжок чіпляти і образок Матінки Божої, і хрестик одночасно? Чи є взагалі сенс ношення всього?
Е, насправді можна, тому що немає ніякої чіткої заборони. І навіть дуже багато людей м, це роблять, тому що хрест, який ми носимо, це є е, знак Божої сили, Божої любові, а образок Матінки Божої це, власне, є пригадуванням її материнської опіки і участі у Божому задумі спасіння. Але чи є сенс цього? Я думаю, що є. Я розкажу про себе, тому що дуже часто, коли ми стаємо на молитву глибоко в якомусь переживанні і молимося, пригадайте кожен собі, чи не беремося ми так за хрест і щиро закритими очима підносимо Богу наші молитви, тим самим відчуваючи ту близькість і присутність Божу у нашій потребі і в нашій молитві.